Гра Ліла дозволяє ефективно пропрацьовувати абсолютно різні запити по різних сферах життя. Тут немає якихось обмежень, але це дійсно такий переворот свідомості, коли ви починаєте абсолютно по-новому дивитися на себе, на своє життя, переоцінка, і ви ніби зі сторони спостерігача дивитеся на ті моменти, які раніше не помічали, це ваші сліпі зони, те, що ви не розуміли, а чому не вдається досягнути якихось своїх бажань і цілей. У цьому всьому ми розберемося, тому що я вже стільки разів в роботі з клієнтами бачила, як це змінює життя, як це насправді впливає на ваше мислення, на нові дії. І я завжди з захопленням спостерігаю, як людина бере свої важливі цінні усвідомлення, і фактично на полі гри ви проходите шлях свого життя. Ви можете зі сторони подивитись, а як я живу. Ви отримуєте від мене додаткові підказки, напрямок руху. Ми працюємо з додатковими інструментами, не тільки гра Ліла, а інші методи знання, якими я володію, для того, щоб дійсно комплексно підійти до цієї роботи і щоб ви могли взяти максимум своєї цінності з гри, і ви виходите з Ліли з прописаним чітким і зрозумілим планом дій. А що ви далі будете робити, яким чином ви дійсно будете трансформувати свою реальність, тому що після гри така енергія закручується і такі цікаві процеси відбуваються, що це просто потрібно відчувати на собі. І це не про езотерику, це просто світ так працює, що потрібно довіритися в першу чергу собі, провіднику на грі, і пройти цей цікавий, цінний досвід для того, щоб далі змінювати своє життя на краще у своїй реальності.